Виставку оцього
Кактус.
Творчого об'єднання.
кактусу. Кактус то взагалі-то він колючий дуже. От. І один з художників хотів навіть на цю виставку кольнути спілку художників нашу. Але не пройшов цензуру. Я сміюсь так, ну, але таке щось було, да. Виставка, безумовно, дуже цікава. По-перше, вона дуже творча. Це виставка, це якраз люди в творчості. Творча, і дуже цікаво, що вони беруть якісь традиції Бойчука, оцих художників ще минулого століття, які піднімали оце якісь новаторські теми, новаторське мистецтво в українській культурі. Ну, я би хотів подякувати і художникам, і подякувати Левку Скопу, тому що він є така машина, яка закручує і цих художників біля себе, і їхню творчість. От, і в результаті от така виставка. Виставка дуже творча, дуже цікава. От, і я їм бажаю всього найкращого. От, і будемо в слідуючому році робити третю виставку. Якщо вже може кожен рік зробити виставку, і будемо <clears throat> за ними дивитися, як вони ростуть, от, як вони, творчість їхня. От, безумовно, що хотілося б, так як завжди, мистецтвознавці, от, щоб люди пізнавали цих художників серед інших художників. Щось таке є вже, що можна кактус відрізнити вже, і знайти якийсь він трошки інший, чи якісь інші художники, які бувають в цих залах. От. І то дуже добре. От минула виставка, яка тут була, прекрасна виставка, нова, цікава виставка. От. І я думаю, що це треба якнайбільше таких виставок робити. От. Я хотів би попросити до слова організатора цієї виставки, от, Левка Скопа, щоб він сказав пару слів.